Друзі, я вас вітаю на проходженні Lords of the Fallen. Ми вже набрижа... наближаємось до фіналу. Е, друзі, хотів попросити вас авансом поставити лайк та підписатись на канал. Це значно допоможе е, в просуванні україномовного контенту. Тож підтримайте. Отже, попереду у нас бос, якийсь монарх. Я один раз до нього зайшов. Він мене виніс, звісно. А, ну, зараз будемо пробувати ще. Бос не з першого траю, але по відчуттям це вже майже фінальний бос, мабуть. Щось я так підозрюю. Але побачимо. Ну, взагалі, фінальний бос повинен бути жорсткий, як на мене. Побачимо, що нас чекає. Що ж, розбитий монарх. В нього дві фази. Міні-фази, скажімо так. От зараз ми його трішки покоцаємо, і, і, і він, він в іншу фазу має перейти. А! Ми вже втратили <laughs> хілку. Ще не почавши бійку, да.
Відірвав голову статуї. Наче він її оплакав, але, але взяв, відірвав голову. Ну, буває. І буде мене тепер цією головою гасити. ХП в нього дуже багато, що я одразу помітив. Дуже слабо пробиває. Тому ХП в нього мільйон. Так, і вийдемо. Ну тут гарно, гарно пробили його. Мабуть, ближню дистанцію з ним треба тримати, бо... Але як її тримати, це важко. Бо ми ж б'ємо на ближній дистанції, тому... Так. Непогано. Одна хілка залишилась. Неприємно. А, він ще третій раз ударив. То наче в нього комбо з двох ударів рукою. Ну, дивіться, ще половину ХП не зніс. Щось, мені здається, цей трай буде <laughs> не дуже вдалим. Ну нічого, зараз ми підготуємось і, і повернемось. Сильніші, скажімо так.
Так, ну що, пробуємо ще раз. Пробуємо ядом. Смазка з яду. Може, вона буде краще його пробивати. А може й ні. Так, смазочку. Ще раз хочу повторити, дуже незручно, не видно, які я статус-ефекти накладую на ворога. Я не розумію, як його отруїти, да? Скільки раз вдарити, щоб його отруїти. Дуже, дуже це погано зроблено, як на мене. Не видно статус ефектів взагалі.
Ми вже трішки знаємо його атаки, тому... Ось, тому трішки ухиляємось, це вже непогано. Ай-яй-яй-яй! Фух, встигли. Встигли, бо зараз би в Умбру залетіли. На раз-два. Є, два рази ухилились. Давайте гасити. Потроху. Блін, оце він падає. Я наче ухиляюсь, але він все рівно мене з ніг збиває. Ой-ой-ой, ножі, ножі. Неприємні. Статус-ефекти на собі я бачу, да, а от на ньому... Ну, хоча б на собі бачу вже, дякую. А то було б незрозуміло, чи я підпалюсь, чи ще щось. Ой, гарно пробили, гарно. А, все в мечах. Ну тут, ну... Тут я ніяк не, не виживаю. О, в нього... Дивіться, ХП, ХП втрачається. А чому? Дивіться, damage по ньому йде. Давайте його коп'єм закидаємо. Давай, раз, два, три, чотири. Все. А він що, сам себе підпалив? Чому в нього ХП втрачалося? Я щось не, не зрозумів. Він себе сам підпалив цими ножами, чи що? Це цікаво. Так, добре, вкачаємось і йдемо далі. Це вже щось схоже на якусь, на якийсь фінал. Ну, на фінальну локацію, да? По відчуттям. О, у нас тридцять одна тисяча енергії. Це прям левела три, мабуть, вийде.
Мабуть, треба буде засадитись тут, не знаю. Розбитий трон. Тут наче нічого немає, тільки, тільки сюди дорога. Хто це? Адир, я дивлюсь на тебе, і мені тебе шкода, моє загублене дитя.
I look upon you with pity, my lost child, for you have been deceived and enslaved by who regard you as nothing more than an instrument through which they might enact their blasphemous will and prevent my rightful return.
Бо тебе ошукали й поневолили сили, для яких ти не більше, ніж інструмент, за допомогою якого вони реалізують свою блюзнірську волю та перешкоджають моєму законному поверненню.
They speak of light while offering you nothing but blindness.
Вони міркують про світло, однак не можуть запропонувати нічого, крім сліпоти.
Hypocrites relying on the malignant power of Umbra.
Слабкі лицеміри, що на одному подиху говорять, що розраховують на згубну силу Умбри і одразу ж засуджують її.
With one breath, they brand me evil, but you reject this and the and and is
Коротше, це Адир, він хоче повернутись в цей світ з Умбри. Я так розумію. Але давайте ми засадимось, прокачаємось, бо... Бо якщо ми війдемо, там бос, то ми тридцять тисяч енергії впусту втратимо. Тому да, давайте краще засадимось, прокачаємось і вже будемо готові до нової локації. Так, а що ми... Що ми качнем? Що качнем? А, давайте енергію, да, заюзаємо, щоб по максимуму прокачатись. Чи вистачить на чотири левела, не знаю, але... Ну, мабуть, міць, спритність. Може, силу життєву, ХП, да. Ну, ХП зайвим не, не буде. Давайте так. Ну все. Ми готові. По ідеї, цей Адир, з ним будемо файтитись. Це фінальний бос, скоріш за все. Оце він, да? А, ні, це ще <laughs> не війшов.
Це якийсь е, інший світ Умбра? Ні, це не Умбра. А може Умбра? А може ще якийсь світ крім Умбри існує? Не, не знаю. Не вникав. Так, ну це якась локація окрема. Хто це? Що це? Це його слуги. До речі, дуже в схожому сеті я проходив Elden Ring. Правда, схожий сет. Я тоді забрав його в когось. Ну, якогось там моба, я вже не пам'ятаю. Але сет, сет дуже схожий. Такий шолом. І він не важкий сет. Такий він середньої важкості, тому в ньому зручно. Він тебе не обтяжує. І спритність нормальна. Пригаєш, біжиш швидко, тому да. Так, що це таке? Адир, безпритульний вигнанець. Так, де він? А, он, он він. Окей, що мені робити?
Why do you refuse to open your eyes to their manipulations?
Як мені його бити?
To millennia of shameful distortions of the truth.
Цих чувачків треба всіх покрошити, да?
For eons, I stood as mankind's guardian, shepherding them with wisdom and love.
Та наче ні. А он вогнем стріляє, ану.
Yet in return, I was betrayed. Those three power-hungry malefactors who declared themselves judges turned my own children against me and waged a terrible war of needless slaughter.
О, ХП віднялось у Адира. Так, так, нам потрібно вогняних чувачків вбивати. Вон ще один. Це не вогняні, можна їх скіпати. А, ні, ось вогняний, да. Ой, ну підпалює так нормально.
The judges and their crazed followers butchered those who remained loyal to me. And when I created the Rhogar as a means to put an end to the madness, they too were no match for the heathen forces.
Так, і що? Мені просто бігати за чуваками і вбивати їх? Це, це фінальний бос? Цікаво.
In the end, even I fell. Although the judges found themselves unable to kill a god, despite their best efforts.
Так, цей з захистом. Зараз знімем якось.
In a world left blackened and corpse-choked by their crusade, the judges banished me to this barren realm, which has served as my prison ever.
Ні, ну пробивають вони боляче. Питань немає. Але так, ось вогняний.
Since.
Там вогняний чувак.
Meanwhile, mankind set about ruling themselves, free from the divine oppression of which they accused me.
Давайте просто їх списами закидувати. Нащо нам підходити? Ну, а, ну а що? Просто з дистанції цих чувачків будемо стріляти, да і все.
And yet, how little time passed before the judges themselves were raised to the status of demigods, figures of worship, their real ambition all too clear.
Отак. Раз, два, три. Все.
Yet an outcome, the people deluded themselves into believing a triumph.
А, цей захист.
How much blood has been spilled in their names since my banishment? Far more than was ever spilled in my name. And now, after all the time mankind have had to shape their own destiny, see what they have made of it.
Так, а де вони? А, внизу один.
War, greed, hatred, suffering, chaos.
Ось один.
They believed they were capable of guiding themselves, but have been proven sorely mistaken.
Є. Ось ще один. Поповним ману. Секунду. Да.
Mankind needs me, now more than ever.
Ще є ось. Стріляє в мене. Ага, з захистом.
And what of other beings who claim godhood? Where are they? What of Orius and the abhorrent umbral creature? They are cowards hiding in forcelight and obfuscated shadow.
А, все? Це фінальний бос? Значить, друга стадія має бути.
I look upon you with pity, my lost child, for you have been deceived and enslaved by forces who regard you as nothing more than an instrument through which they might enact their blasphemous will and prevent my rightful return.
А чому так просто? Чи я ще щось когось не вбив? Та ні, наче всіх. О, пройшов damage. Ага, ну може друга стадія, зараз побачимо. О, то ми його наче вбили. Це фінальний бос? Ви серйозно? Ой, він мене спалив. Він мене спалив, так? Ну, цікаво. Світло умбрального ліхтаря невситиме. Воно пожирає навіть Бога.
Воля Оріуса виконана його лицарем-єретиком, та винагородою йому є лише знищення. Відновивши силу, Оріус дає волю своєму сяйву, щоб очистити всіх, кого вважає грішниками. У світлі вони гинуть. Все, друзі. <clears throat> Все, ми пройшли. Ну що ж, давайте по грі. Е, гра сподобалась. Гра дві тисячі двадцять третього року, як я й казав. Гра в цілому сподобалась. Е, сюжет, як завжди в соулслайках, незрозумілий та дивний. Е, геймплей непоганий. Е, прокачка персонажу, зброя дуже різноманітна. Якщо в цьому засісти, да, і розбиратися, то все зроблено в цілому непогано. По графіці теж непогано зроблено. Тому гра мені сподобалась. Ем, але є розчарування, ось зараз прям відбулось. Фінальний бос. Це що було? Я не пам'ятаю, в якій грі я з першого траю, е, вбив фінального боса. Це, я таких ігор не пам'ятаю. Тобто, згадуючи, наприклад, Elden Ring і як я мучився з Раданом, е, в ді ел сі, то в мене пішло на Радана, щоб ви розуміли, ну, годин сім. Я годин сім витратив, щоб пройти Радана в Elden Ring. А, і загалом я там награв сто сорок годин десь. Це full гра Elden Ring плюс, а, ді ел сі. А, ця гра, ну вона швидка, я її пройшов відносно за двадцять п'ять годин. Ось. А, коротенька для Souls-like, мабуть, двадцять п'ять годин. Але непогана, непогана гра. Є механіки з Умброю, з тим світом, да? Цікава механіка. По босам є цікаві боси, є не дуже цікаві. Тому в цілому якось так. Е, в цілому позитивні враження. Що хочу сказати. Е, я бачив презентацію другої частини на Gamescom. Ми її очікуємо в дві тисячі двадцять шостому році. Чому я саме її пройшов першу частину? Бо я побачив, що вийде друга. І я не дарма пройшов першу частину. Ось саме цю, вона мені сподобалась. Тому буду очікувати на другу частину.
Е- що в нас далі взагалі? Це Silent Hill F. Далі планується. Планується Ghost of Yotei. Це такі дві гри, які вийдуть в кінці, да, вересня, ось скоро. Тому планується їх проходити одразу після виходу. Можливо, ще якісь міні-ігри вставлю до, до тих ігор, да? Але побачимо, як воно буде. Ви підтримуйте канал, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, друзі. І вам ще раз дякую за перегляд. І до зустрічі в нових проходженнях ігор українською мовою. На все добре!